Другу добу поспіль ворог нещадно б'є по Селидовому. Так, сьогодні, 7 червня, близько 6 години ранку, мешканці прокинулися від потужних вибухів. Ці багатоповерхівки під удар потрапляють уже не вперше. За інформацією Селидівської МВА, окупанти скинули на місто дві авіабомби. Внаслідок цього пошкоджень зазнали будівлі двох підприємств, п'ять багатоповерхових житлових будинків, три магазини та аптека. Селидівчани кажуть, у час удару усі ще спали. Тепер забивають вікна та думають, що робити далі.
Еще спали в это время в 6 часов утра. Я слышу, стекла посыпались у соседей. Но мне все окна туда, на ту сторону у нас уцелело. А потом такие взрывы.
Вот два окна пострадало, и двери межкомнатные, и кухня вылетела, и в спальню. Ну, в спальне ничего не повреждено, а вот эти вот два окна. В 6 часов утра я спала, меня как выбросило с дивана, тут спала. Там в зале сейчас стекол хоть, слава богу, вот это окно вылетело, он не разбилось. А там в кухне, ну, сейчас буду убирать стекла. Ой, надо ж окна теперь позабивать. Смеюсь, я теперь говорю, теперь можно уезжать. Окна забью фанерой. И можно уезжать, а что тут сидеть?
Там в 6 утра всі дома, всі дома були. Ну, це не те слово, що страшно. Звісно, все дрожало.
Як ви думаєте, як у нас вчора?
Прильот, ви бачите, ну, почта, як там пострадала я дуже. Ну, да.
А це вже не перший раз, так, прилітає поруч?
Конечно. Не перший раз, звісно, перший раз. Дуже страшно виїжджати. А куди?
Очень страшно. Именно в нашем районе, да, не первый раз. Позавчера вот где Ева была.
На щастя, внаслідок ворожого удару постраждалих та загиблих немає. Анастасія Бурковська, Чепіль Даниїл з міста Селидове спеціально для телебачення КАПРІ.